Всім, друзі, доброго дня! Це Вадим, компанія Terra Cars, місто Чернівці. Сьогодні у нас на огляді уже легенда українського ринку Honda eNS один двадцять четвертого року випуску. Оглядаємо її в травні двадцять п'ятого. І наша задача, в принципі, оцінити, чи вона зараз є актуальна. І так, зовнішній вигляд. Хто раптом не бачив, хоча вона у нас в кожному подвір'ї, в кожному дворі, цих автівочок валом. За три роки їх в Україні продалося порядка до двох тисяч, тому ну, для нових електрокарів нових це багато. Зовнішнє. Агресивна морда, лед оптика, класно працює. Е, тут без, без зауважень. Диски у нас сімнадцять, тут резина Dunlop. Е, показала себе класно, ніхто ще її не міняв, ну, можливо, тому що це дорого. На зиму половина клієнтів поставили собі щось цікавіше. Далі, що зовні? Тут ручки тут, тут ручки зверху, доволі зручно. До речі, багажник у нас перейдемо потім у розділі детальніше. Що всіх турбує зовні, звісно, це кліренс. Ось так воно виглядає. Ну, друзі, тут є шістнадцять сантиметрів. Я не знаю, де ви їздите, але цього більш ніж достатньо. Чорні зеркала, панорами у нас немає, звісно, тому що це базова версія. І да, друзі, це база на п'ятдесят три кіловати, є ен ес один. Буває, ще є ен пі-шка, теж потім відзнімемо. Все, якщо маєте зовні що додати, можете додати в коментарі. Нічим новим я не здивую. І так, переходимо ми до салону. Keyless, бездротовий, безключовий доступ. Зайшли. Поправимо зараз пакетик, машина вже клієнтська. Так, що нас зустрічає в салоні? Кермо пластикове, але м'якеньке. Е, можна перешити, клієнти робили, сто доларів перешивали у шкіру, двісті доларів додавали ще підігрів. Одиниці, але робили. Карта дверей, вона м'якенька, вона доволі приємна, амбілайт підсвіточка, ці ручки, ніби навіть метал. Тому якихось зауважень немає. Цифрова приборка читабельна, класна, показує всю необхідну інформацію, і вона до, до сих пір є сучасна. Нагадаю, автівочка випускається більше, ніж, ніж три роки. Кермо у нас мультикермо, але без круїза, тільки звук, можна керувати голосом. Тут у нас висота фари, парктроніки, включити, виключити звук, щоб гуділо, і вихід на зарядку. Плюс е, вимикання і ес пі. Так, цифрова мультимедіа центральна. Хто знає, потрібно докуповувати щось цікаве а-ля Viscara, щоб отримати повноцінний Android Auto або Apple CarPlay, але дев'яносто відсотків користуються прекрасно по Bluetooth, музика грає і супер. Радіо нема, звичайно, тому музика вся виключена через ваш телефон. Так, коробка передач у нас кнопочки. Тут, тут нічим не здивую. Бездротової зарядки немає, але можна гарно вивести звідси, такі бездротові, і сюди собі акуратно все класно зробити.
Підстаканники є, є та й добре. Далі підлокітник дуже маленький, але його достатньо, в принципі. Не пам'ятаю, чи ця штука їздить. Мала би їздити. Е, бардачок. Це просто бардачок пластиковий цей. Ну і все. Тобто більше в салоні я не здивую. Да, забув сказати, що сидіння у нас механічні і без, і без підігрівів, тому що це база. Ну, так як я знаю, що ми робили і нам, і наші клієнти, двісті доларів, і у вас є два сидіння з підігрівом, і все. Тобто руль, підігрів, сидіння, це все робиться. По передньому ряду все, без сюрпризів. Е, да, клімат-контроль у нас є, це вже добре. Тобто є клімат, і це круто. Е, що, що ще здивувати? Та, в принципі, не здивую. Ну, кнопочка старт-стоп, я рахую, що це зараз база, але да, вона заводиться по кнопочці, у вас ваш ключ десь там в кишеньці. Тобто ви його навіть не дістаєте. Ну все, переходимо на другий ряд. І так, на другому ряді. Ну, дивіться, перші роки всі плювалися на ці ручки. Я скажу, що вони дуже зручні. Тобто ось тут легше відкривати, чим десь там знизу. Е, доволі широкі відкриття. Ми дітей всаджували, все класно, все класно тут і працює, і... Так, другий ряд. Тут взагалі, кажуть, барабан. Склопідйомник і все. Немає ні ю ес бі, ні дефлекторів, немає нічого. Але повітря поступає з-під сидінь, е, ніхто особо не, е, не жалівся. Тому, в принципі, тут в цю заглушечку я бачу на Ютубі, що виводять собі зарядки. Тому це, дивіться, місця сам за собою. Його просто валом, валом, питань немає ніяких. Ззаді сидіти зручно, високо над головою. Панорами немає, але світла стеля, нічого не давить. Додам, що тут доволі класна, приємна шумка для свого класу, тому чимось, чимось я, я особо тут не здивую. Ось так другий ряд. Двоє без проблем, якщо троє, ну, таке. Далі перейдемо до, переходимо до багажника. Багажник відкривається механічно. Він там на чотириста плюс літрів. Гарно все тут поки виглядає. Це, звісно, поцарапається з часом, але нічого. Зато є, є двойний підпол. З Китаю зазвичай приїжджає компресор, задувка, знак. Домкрата в базі немає і є зарядка на три з половиною кіловати, яку потрібно переробляти на нормальну вилку. Ось так опускається нижній і отримуєте ще купу-купу літрів або догори, і можна поставити докатку. Підсвіточка є, сидіння, давайте опущу, покажу. Сидіння опускається в рівну підлогу, якщо ми поставимо в... Блін. Ось так. І у нас є рівна підлога. Тут все круто, тому без зауважень. Е, позаду у нас камера і парктроніки. Так, тут поглянули. Так, що я ще мав показати? Покажу підкапотне пространство. Давайте, що у нас під капотом.
Можливо, комусь це потрібна інформація. Спробую показати, що під капотом. Так, що в нас під капотом? А ви ще його пробуйте одною рукою відкрити. Ну, зараз ми повозимося. Чи може не відкриємо. Так, капот відкрив. Дивіться, тут все класно, класно зашито. Доступ у вас є десь тут до акумулятора дванадцять вольт. Подоливати омивайку, то в принципі нема тут що лазити. Все зашито шикарно, гарно і не треба сюди особо лізти. До, до підкапотки зауважень нема ніяких. Так, далі. Давайте я вам трішки розкажу, які в автівочки є мінуси, відомі на даний момент. Вони є загально відомі. Перше, це міняють передні сайлентблоки, е, передні сайлентблоки міняють. Вони тут від бензинової машини, тому не тримають. Міняють сайлентблоки, це раз. Далі друге, що тут роблять, роблять антикорозійку, тому що машина не оцинкована. Не бачу, що когось вона ще згнила, але за триста п'ятдесят доларів умовно ви робите антикорозійку і себе і, і, і спите спокійно. І що в нас ще по мінусах? Ну, радіо немає, я не знаю, чи це мінус, то таке. Нема радіо, то й нема. І в загальному все. Батарея п'ятдесят три кіловати. Ну, давайте чесно, зимою це двісті, літом це до триста. двісті триста, давайте говоримо за чесні цифри, які назвали мені мої клієнти. Я знаю тих, хто поставив, поставив рекорди і на чотириста кілометрів. Так само мої клієнти на ній виїхали реально чотириста кілометрів без печки і без клімата. Так, тепер підсумуємо якісь висновки. Так, висновки, друзі. Це нова автівка, яка наразі є, є класна, є популярна. І далі будуть купувати виключно по ціні. За п'ятнадцять-шістнадцять ви купите або, або вбиту Кону, або вбиту Теслу. Нова — це є нова. Тому, друзі, купуйте, підписуйтесь, ціна є під описом, замовляйте. З вами був Terra Cars і до зустрічі!